Всіх вітаю, усім доброго часу. Це мій бувший старий мобільний телефон. Ну, в зв'язку із війною, а простіше сказати, з відсутністю частковою вимиканням світла, вирішив собі із старого телефона з зарядкою microUSB зробити ліхтарика. Знайшов в себе в господарстві світодіода 10 мм. В нього ток 20 мА, наскільки я так собі розумію, якщо читати по всіх цих параметрах, що з ним зв'язані. Знайшов кнопочку. От, зараз попробуємо однією ногою його розпакувати, якщо так вийде швидко. Ну, щоб приблизно там ще щось на пальцях показати. Ну, суть в чому, що не викидайте свої старі телефони, які ще можна запустити в дію у вигляді фонарика. Тут у мене є акумулятор 1000 мА годин, а просто 1 ампер. Що тут ми його попробуємо дістати? Так. Ну, схема тут простенька. Тут буде видно, може, що там воно, сопротивлення чи що. Такий квадратик біля плюсової клеми. Це плюсова клема, а це мінусова клема. Середнє не знаю, на що там, для чогось вона там треба. То я до тої деталі зверху припаяв плюсовий провод. Може, там видно буде, може, ні. Освітлення туди видно хуже попадає. Бо там такий островочок до плюсового провода, який є. Дуже маленький, і паяльником туди залізти, ну, незручно. Навіть якщо оця кришка якщо знята, незручно. То я побачив, що є, прозвонив. От, ну там частина пайки видно чуть-чуть. Прозвонив, бачу, що воно з плюсом дзвониться. Нормас. То я потім провів отсюда проводочок, сюди, трохи запасу дав. Потім я його припаяв до сопротивлення. Положено, пишуть, 50 Ом. Я поставив 39, було під рукою. Хоч і те, і те, думаю, та хоч 39 буде нормально.
З того розрахунку, що діоди ще є, благо. Його припаяв до кнопочки. От. А другу часть, другу ножку діода, це я до одної ножки плюсової припаяв, а до мінусової ножки, мінусову ножку припаяв до кнопки на вході у клему. І потім ту ножку завернув собі. І там на такий теж напливчик один. Тут ось один такий медний наплив, а другий туди припаяв другу ногу мінусову. От. І получився такий ліхтарик. Зараз можна попробувати скласти назад. На скору руку, хто зрозумів. От. Головне не терять надію і старатися щось для себе зробити із того, що є. Короче, кришкою можна його не накривати. Там не принципіально. Тут дисплей колись був. Ну, достатньо такий живучий апарат. Хто у нас там? Fly 185. Нормальна техніка. Робоча, живуча. Ну, устарів, будемо казати. Ось у мене така кніпочка. Чик. І вона світиться. Чик і не світиться. От. Ну, як сказати. Якщо світло виключить, то буде видно. При освітленій території і під лампою, то зовсім не сильно світить, а так на відстань. Оцей діод такий в формі лінзи. От, потреблення в нього не сильно велике, так що буде працювати. На крайній случай така штука згодиться. Всім удачі, всього доброго, будьте здорові!